Весь особовий склад пройшов підготовку в Волинському професійному училищі працівників міліції в селі Сокиричі Ківерцівського району. Люди підготовлені, хороші вчителі були, навчили особовий склад правильно діяти в різного роду ситуаціях. Люди всі боєздатні, готові виконувати поставлені задачі. Буде здійснюватися охорона на блокпостах, також патрулювання. Люди мають хороший настрій і готові виконувати поставлені завдання. Будемо служити і допомагати нашій державі Україні.
Так, їдемо сьогодні вперше. Скажімо, забезпечувати громадський порядок на блокпостах. Ну, охороняти місцевих жителів. Їдемо з ентузіазмом всі, колектив зібраний, дружній, підготовлений. Я думаю, все буде добре. Як поїхали, в такій кількості повернемося. Ну, звичайно, будемо трохи скучати, сумувати за нашими рідними, але то, я думаю, за півтора місяця нічого страшного не станеться. В училищі міліції проходили спеціальну підготовку по тактиці дії. Оборона, автомат, кулемет. Я думаю, рукопашний бій. Проходили нормально, нормальні викладачі, засвоїли теж нормально.
Ну, хочу, щоб поскоріше вернувся і живим, здоровим. Чекаю.
Нічого ж.
Телефонувати будете?
Сьогодні ми в черговий раз випроважаємо друзів, рідних, близьких людей, які їдуть нести свою службу. І ми маємо їм побажання не тільки для особистого проведення часу там, щоб воно було мирне, добре і благополучне для їх і їхнього здоров'я. Ми бажаємо, щоб вони принесли свій вклад у життя тих людей, які будуть їх оточувати, біля кого вони будуть нести службу. Тому що місія наших хлопців, які йдуть туди, місія не тільки самому вижити, повернутися живими, а принести часточку і сили, і захисту, і допомоги, і підтримки тим людям, серед яких вони будуть проводити свою службу. Ми їх випроважаємо добрими побажаннями, випроважаємо і молитвою, як віруючі люди, надіючись на Божу силу і підтримку, як особисто їх у службі, так і людей, які Теж переживають і знаходяться в таких важких умовах і обставинах. Коли проходить служба, в Євангелії є такі слова, що місце пусте не буває. Або там живе Дух Божий, або там живе Дух ворожий. Від того, з яким духом хлопці проводять службу, залежить і їхній успіх. Якщо вони в Божій благодаті і силі, значить вони добрі, значить вистачає сили, терпіння, значить вистачає доброго спілкування між собою та людьми. Якщо людина є носій благодаті, а ми завжди святих людей по чому бачили? По тому, що вони були добрими. Тобто, якщо вони трошечки сприймають цю благодать у себе, вони можуть і віддавати теж більше доброго, ніж є до того. Чим далі, тим більше розумієш вже, що практично, що для них треба. Я навіть подивитися на людей, якщо всі випроважали з такими бойові, щоб не було війни, щоб всі були живі, щоб все було добре, помаленьку, по силі. Воно вже по-начому реагує. Навіть я.
Ну, сьогодні незвична місія, бо ми не раз веземо продукти і все необхідне, а сьогодні ми надаємо бус. Хлопці всі загрузили бус прицепом, і цей весь вантаж веземо туди. Звісно, так. Ми десь працюємо ще з Майдану, а так десь з вересня місяця. Щотижня їздимо, щотижня. Ви знаєте, замовляють різне і продукти, в основному продукти, а так і форми, і берці, і автомобілі, і запчастини до автомобілів, різне, що хлопці, командири замовляють, і веземо. Ну, звісно, що раді, навіть ту саму водичку привеземо, засоби гігієни, навіть так листівки від рідних, посилки привеземо, і вже дуже задоволені, приїжджайте ще, і коли ще не звідти не виїхали, вже кажуть, вже їдьте до нас назад.
Ми всі розуміємо, що комусь треба їхати, комусь треба захищати, і дуже добре, що знаходяться такі чоловіки, які не відсиджуються, які не шукають причини, щоб лишитися вдома. Хоча нам, жінкам, дуже складно, дуже непросто їх провожати в таку дорогу і на таку відповідальну роботу, на таке відповідальне завдання. Але ми всяко, як тільки можемо, їх підтримуємо. І ми, перш за все, хоч нам і важко, але ми гордимося такими їхніми вчинками, таким їхнім вибором. Ми будемо старатися цей місяць, чи скільки прийдеться, підтримати їх тут, якось надихнути, не показати свою слабкість. І будемо чекати, чекати і надіятися, що це буде остання їхня поїздка, їм більше не прийдеться нікуди їхати, а нам не прийдеться чекати. І щоб, власне, ця війна неоголошена закінчиться якомога швидше.
Бо цього ми чекаємо найбільше. Хочемо побажати хлопцям витримати це достойно, лишитися неушкодженими, повернутися додому. Ну і, власне, тоді, напевно, ми вже будемо трошечки спокійніші, коли наші чоловіки будуть вдома. Дзвонити, будемо чекати дзвінка, будемо підтримувати. І будемо намагатись, хоча це дуже тяжко.
А ваш чоловік перший їде?
Мій чоловік іде перший. Так.
Ну нічого, все дійсно, що та вже війна закінчилася.
Ну, оцього всього і бажаємо всім, хто сьогодні прийшлося, щоб вони сюди не дійшли через те, і наші чоловіки їдуть, щоб вони не прийшли далі.
Сьогодні, хлопці, ви вирушаєте в зону бойових дій на ротацію. Відповідно, вже хтось із вас йде вдруге. А тому хочу сказати максимум уваги, максимум пильності, тому що можуть бути різного роду провокації, можуть бути різного роду підстави, а ви повинні бачити плече одне одного, ну і відповідно допомагати і вирішувати будь-які питання, які у вас будуть траплятися на вашому шляху. Відповідно, будете винести службу на блокпостах. Разом з тим також можете залучатися в складі патрульних нарядів. Не забувайте, можуть бути в будь-який час різного роду непередбачені обставини, а тому ви повинні зреагувати і, відповідно, дати правильну і рішучу відповідь в тих питаннях, які у вас будуть виникати.
Заряджає. Там це. Там чи ти приїдеш, хто там, і буйдо, я не знаю. Може, ти приїдеш. Чого?
Я зараз ще скажу, чи в Кіділяк, чи в цьому. Кривий якийсь у мене.
Да.
Ще кажу, що ще те відділення багато, 25 разів буде відкривати. Горде.
2000, 2001, 2002, там, есть на автомате, цена зависит на автомате с кондиционером.
Ми випроважаємо вас як віруючі люди, надіючись, що кожен із вас теж, яка так необхідна, коли потрібно більше сил, ніж просто наш людських і стара. Ваше особисте один із одним – це є теж запорука успіху всієї служби. Мирне людей, які будуть вас бачити, і ваш образ і дух, які будете віддавати, переказуєте собою те, до чого ми всі прагнемо і чого бажаємо для життя всіх людей. Бережи всіх, хто служити вирушає в подорожі і в службі. Будь помічником і до щасливого кінця моєї дороги і служби. На твою поміч сподіваємось і до тебе без слава. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Я би просив, щоб іменно написали кожен від родини позивному такому-то і любимо, чекаємо. Добре виходить. Хлопці, може, підійдіть, поможіть, буде зручніше. Твоя рука теж буде відчувати, що ти допомагаєш всім.
Ти вже казав?
Тут твій тато їде?
Ну прийшов, він каже, Іванович друг наш. Ми ж не можемо.
Так.
А, це Ваня.